Що ми можемо сказати зараз про історію з фінансуванням України? Байден підписав тимчасовий бюджет без допомоги України, хоча, ти пам'ятаєш, він казав, я його заветую. Це, до речі, про дещо теж говорить. А як ти думаєш, коли взагалі буде ця допомога Україні? Чи варто її чекати до Нового року, чи все ж таки треба визнати, що вона буде в новому році? Як ми будемо витягувати ситуацію зараз? До речі, можу пригадати, про що говорила пані Пріцкер, коли казала, уявіть собі, що ви не отримуєте допомогу, ви готові до цього, вам треба якось підготуватися. Трохи так натякала. І як ти вважаєш, чи це провал Банкової, чи це виключно внутрішні розборки в Сполучених Штатах?
Ух ти, як одразу багато вимірів. Ну, давай по одному цю цибулину розбирати. Перше, пані Пріцкер.
Поїхали.
Пані Пріцкер я би не згоден по ситуації зараз з бюджетом, тому що вона зацікавлена в тому, щоб американські гроші максимально ефективно використовувались з найбільшим результатом. Зокрема, це напряму впливатиме на позиціонування і імідж Байдена в передвиборчий рік. Тому її завдання – це координування і американських всіх агентств і органів, які займаються цим, це координування і тут запиту по місцю, і, власне, підганяння української влади ціпком трішки там, де необхідно від них добитися або певних даних того, що необхідно робити, або там, де необхідно, щоб вони щось зробили, за що вони взяли на себе зобов'язання. Тому вона жорстка буде в риториці, вона відома своїм доволі хватким стилем менеджменту, і плюс, я думаю, що все ж таки десь і грає момент її історичного сентименту, тому що її родина вихідці з України, це заможна родина, це родина, яка і до того, до її призначення неодноразово акцентувала увагу на своєму українському походженні і мала зв'язки і контакти з Україною, допомагала українській державі. Тобто, я думаю, що тут зійшлися всі зірки. І коли вона говорить, що готуйтесь, от, а якщо раптом нема грошей, то я не думаю, що тут вона натякає на те, що гроші перестануть давати. Скоріше вона на те, що потрібно бути більш стійкими і самостійними. І саме із цього виходьте, що американці зі своєю крапельницею не будуть весь час і завжди. І все списати на зовнішню допомогу неможливо буде. Другий момент. Підтримка України і на кому лежить провина. Ну, одразу скажу. Хто виноват и что делать, нехай розбираються за поребриком. Це два исконно русских вопроса, от вони нехай відповідають. У нас в Україні важливо, що відбувається і що нам робити, власне, куди нам рухатися і як виправляти.
Відповідальність, а не провина, вона лежить, безумовно, і на українській владі, і на українських елітах в цілому. І ми про це неодноразово з тобою в ефірах казали. І тут навіть більше, скажімо, це в твій профіль і сфера твоїх знань, що українська держава і українські еліти не допрацьовують дуже серйозно на американському напрямку. І, відповідно, ми своєю, перепрошую, обмеженістю, вузьколобістю присутності в Сполучених Штатах самі мінімізуємо і зменшуємо простір можливостей і наших важелів впливу. Але при всьому цьому, об'єктивно розуміючи, що Україна зробила далеко не все, що не просто могла би, а що мала би зробити, все ж таки і повністю покласти відповідальність на українську сторону в цій ситуації було би вкрай невірно. Тому що поруч з Україною ця ж допомога блокується і Тайваню, і Ізраїлю, який дуже немало робить в Сполучених Штатах і точно, скажімо, звинуватити ізраїльську діаспору Сполучених Штатів в тому, що вони не допрацьовують, ну, це точно не із Києва робити, скажімо. Відповідно, там же лежить допомога Вірменії, там же лежить допомога іншим регіонам і, зокрема, навіть мексиканський кордон. В цьому випадку, якщо вже Україна несе повноту відповідальність, тоді треба сказати, що всі інші так само, значить, не працюють настільки якісно. Але це буде неправильно. В цьому випадку є внутрішня політична динаміка в Сполучених Штатах, яка і без того створює це цунамі, яке ми просто не можемо зупинити, але ми мали би, а, до нього підготуватися, б, його мінімізувати. І, умовно кажучи, Ізраїль зараз від того, чи буде допомога Сполучених Штатів, чи не буде, залежить значно меншою мірою, ніж Україна. В силу, знову ж таки, об'єктивних історичних обставин, у них про це давно домовилися, в них свій момент залежності від того, чи пришлють Сполучені Штати літаки, чи не пришлють, чи нададуть зброю, чи не нададуть, в них був півстоліття тому. А Україна його проходить зараз цей момент. Але й об'єктивно, ми би могли би вже вчитися і на їх досвіді, знаючи цю історію, знаючи, як це розвивається, і, власне, не робити тих помилок, які ми почасто робимо. Зокрема, зводячи всю комунікацію з естеблішментом Сполучених Штатів до пляшкового горлишка, через яке, через цю вузький потічок, фактично, замість великої ріки відбуваються і медійні, і політичні, і інші контакти, там, де навпаки потрібно було б зараз відкрити всі можливі крани і дати змогу абсолютно по всіх каналах, які тільки можливо, по максимуму наситити Сполучені Штати і спікерами від України, і інформацію звідсіля різного штибу, на різні фланги, з різними командами, релігійних, нерелігійних, опозиційних, провладних, комуністів, соціалістів, радикалів, ліваків, консерваторів, лібералів, всіх. От всіх, хто хоче, діаспори і спільноти.
Зараз Україні це потрібно було б. Тому, якщо говорити про допомогу в цьому розрізі відповідальності, то в даному випадку я б сказав, що все ж таки це цунамі, яке ми не можемо зупинити, але до якого ми недостатньо готові і недостатньо готові з ним працювати, з цим цунамі. І третій момент, чи будуть гроші? Гроші будуть. Я все ж таки розраховував би на те, що вони будуть вже з початку року. Але працював би і сподівався на те, що це вдасться зробити в грудні. Я дійсно бачу вікно можливостей для цього після Дня подяки в Сполучених Штатах. Я думаю, що ситуація може вийти на траєкторію прийняття цих грошей ще в грудні до різдвяних канікул в Сполучених Штатах. Але гарантій тут нема жодних, і це потрібно поталанити. А для того, щоб поталанило, потрібно над цим серйозно попрацювати. І попрацювати, натякаю, разом з іншими гравцями, які також зацікавлені в прийнятті бюджету. В нас дуже часто цей фактор ігнорується, а гуртом і батька бити легше. В даному випадку ми не в найгіршій кампанії гуртом можемо просувати американський бюджет.
Дивись, про фразу про те, що не треба чекати 100%, тому що чи довго очікувати зміни? Якщо очікувати, то дуже довго. Тут якраз треба працювати і треба допомагати. Я маю деякі сумніви, що ми все ж таки отримаємо гроші в цьому році. Це обґрунтовані сумніви, але це буде по багатьох причинах. Хочу трохи тобі поопонувати. Так, загальмувало все, загальмувало головне. Україна не зможе нормально воювати без цих грошей. Щоб зрозуміли, це гроші і на ремонт зброї, і на ремонт тої техніки, яка отримала пошкодження, і багато що іншого. Це гроші, які потрібні нам саме для виживання, виживання країни. І нам буде вкрай важко. І саме тому я вважаю, що заява пані Пріцкер – це дуже коректний натяк, що треба займатися секвестром бюджету. І це дуже важливо. А більше того, наші американські друзі взагалі дуже дивуються, коли в нас під час війни з'являються такі якісь незрозумілі історії, які, наприклад, от, пам'ятаєш закон, який штовхала пані Шуляк 5655, в інтересах забудовника, <coughs> його Єврокомісія внесла в звіт, де написала: приймаєте цей закон, ми не приймаємо вас до Євросоюзу. Сьогодні з'ясовується нова інформація, що маловідомий пан Гетманцев просуває зменшення в 10 разів сплати за ліцензію в якомусь одному з операторів. Випадково це МСЛ, в якому випадково, як кажуть, в нього були колись там свої долі. Дивне співпадіння. І знов під час війни. От як тут не пригадати Ізраїль, в якому заборонили приймати будь-які законодавчі рішення, які не мають відношення до війни. До речі, я вважаю, що це ж дуже потужно, да? Внести таку історію. І коли я сьогодні про це почув, я подивився, думаю, ну кому що, теж, кому війна, кому мать рідна. А американці на це дивляться і теж розуміють, що в нас, ну, щось відбувається ненормальне. І от тут, дивись, вони дивляться на нас, вони дивляться на ізраїльтян, вони дивляться на Тайвань, і вони починають задумуватися, а чи все гаразд у нас взагалі з адмініструванням цих грошей? Це перше питання, яке вони задають. А плюс ще русня вкидає потрібні наративи через своїх говорячих голів. І все це загалом негативно впливає. І тут я не можу не підтримати твій тезис про те, що не треба очікувати. Так, треба працювати. Але ми ж бачимо візит Єрмака, Свириденко і Даші Зарівної в Сполучені Штати. До речі, потужна делегація. Я щось не побачив там представників Верховної Ради, але в нас повинні налагоджуватися стосунки між парламентарями двох країн. Цього немає. От як ти собі уявляєш, як буде працювати далі для того, щоб забезпечити отримання грошей? До речі, експерти кажуть, що в кращому випадку, ми отримуємо на 20% грошей менше, ніж просив Байден. Це був 60, більше 60 мільярдів, ти пам'ятаєш. Так як ти вважаєш, якщо і далі буде от така позиція очікування, чи це взагалі не може нам нашкодити ще більше? Може, все ж таки більш активну позицію проводити і все ж таки спілкуватися? Ну, наприклад, при всіх варіантах, я розумію, що треба було працювати з лідером суспільної думки в Сполучених Штатах. І я, спілкуючись з деякими там, скажімо так, журналістами, розумію, з ними ніхто не працює. Ну, не працює, не дають їм ті наративи, які потрібні. А вони, до речі, не антиукраїнські. Ні, вони проамериканські. Їм треба показувати, де інтерес Сполучених Штатів в Україні, чому це більш важливо для Америки, ніж для будь-кого іншого, ніж для Європи, наприклад, навіть. І чому це війна за збереження демократії, а Сполучені Штати залишають собі тоді позицію країни, яка є головним поліцейським світу по захисту демократії. І оце все, ну, воно лежить на поверхні, але влада не робить. Я не знаю, як її. От я тобі відверто кажу, я не знаю, як примусити цих довбнів з Банковою працювати. Не знаю. Вперше я кажу це.
І я б сказав би не тільки як працювати. Там є люди, які працюють. Інша справа, що їх мало, м'яко кажучи, і більша частина системи не працює в цьому напрямку. Тобто вона мало того, що сама неефективна, там ще і значна частина не працює, частина ще заважає працювати, і тільки невеличка частина безсмертних поні намагається тягнути всі напрямки. Але проблема ж в тому, що не дають ще й іншим. Тобто, якщо самі не здатні, то відповідно створіть систему аутсорса, диверсифікуйте, децентралізуйте ці напрямки, відкрийте просто крани і скажіть: окей, ми відверто не можемо впоратися. Те, що зробили в Києві, коли підходили російські війська. Відкрили склади і видали Калашнікови. Сказали: так, тепер ми довіряємо своїм громадянам, ми розуміємо, що ми не здатні захистити Київ тими конвенційними способами, які існують. І, відповідно, ми даємо змогу кожному, хто має таку потугу і має потребу, і має сили і бажання це зробити, може зробити. Ми довіряємо. І от видаємо. Те саме можна і на дипломатичному, як принцип реалізовувати. Там, де не можуть впоратися, дайте можливість. У нас купа відставних дипломатів, які можуть це робити. В нас купа є зірок, спортсменів всіх інших, які мають і свої контакти за кордоном, і вони можуть це робити. Їх потрібно лише підштовхнути, дати їм можливість полі, відповідальність, кожному вручити медальку, сказати, тільки на тебе надія. Є різні механізми, яким чином можна цей процес детонувати, запустити і дати змогу десь централізовано якісь меседжі, наративи, підтримку, десь навпаки повну децентралізацію дати. Коротше кажучи, потрібно усвідомлення того, що ця проблема існує, і існуючими методами, механізмами з нею впоратися неможливо. І
Вибач, що переб'ю тебе, вибач, що переб'ю. Ти тільки що сказав геніальну фразу, до речі, що треба давати просування наративів публічним особам, тим же самим спортсменам. Це геніально, це дійсно. Воно лежить на поверхні, але в нас же навпаки, у нас зараз зробили перелік футболістів, які попали в, як там, ті, хто ухилянти або там не повернулись в Україну, і там Довбик, Циганков, вони офіційно працюють там на контракті. Я можу сказати, ну, якщо б щось було інше, це ми б зрозуміли. Більше того, їх випускали саме для того, щоб вони працювали там на контракті. Замість того, щоб Довбик, або там, не знаю, Мудрик, або той самий Циганков виходили б і казали, ми тут б'ємося за перемогу, а Україна б'ється за виживання на кожному матчі. Це ж можна робити, це ж легко. Просування, команди їх підтримували, це ж розуміння теж. Британські команди, іспанські команди підтримували б. Ми бачимо взагалі інше. Ну от демотивацію на всіх рівнях.
А українська присутність в Голлівуді, скільки людей серед їх же акторів. І на самому початку це використовувалось, коли Зеленський зідзвонювався там з Мілою Куніс, з іншими прочее.
Так.
А чи зроблена інфраструктура під це? Чи зараз є щорічна премія в Сполучених Штатах, яка би за участю топ-американських посадовців би вручалась би етнічним українцям за допомогу Україні раз, етнічним там, ну, не етнічним, в даному випадку давай там американським в цілому комусь з їх політикуму, з їх там зірок, комусь з релігійних діячів, десяток номінацій, і робити це на найвищому рівні в Сполучених Штатах, красиво, грандіозно, щоб кожен хотів прийняти участь там і продемонструвати, що він похіднику прийшов.
І вручає це все. І вручає це все Олена Зеленська. Це ж красиво було б.
Да, абсолютно. І для Зеленського навіть піарівське це було б чудово, але при цьому це дружина, і, відповідно, це не про політику внутрішню. Ну, можна багато різних варіантів придумати, але потрібно розуміти, що в нас ті інструменти, які є, вони куці, неефективні, і їх недостатньо. Відповідно, перша постановка. В нас є проблема. Х'юстон, є проблема. Друга, як ми її вирішуємо? На сьогодні її намагаються вирішити в існуючих механізмах, і тоді їде Єрмак. Чому? Тому що збігається, перше, розуміють, що щось не дуже добре. Друге, у Єрмака є персональна зараз зацікавленість в тому, щоб здобути якусь перемогу, якесь рішення, показати його Зеленському, тому що є і внутрішня конкуренція всередині самої влади, і позиції Єрмака також не є залізобетонними, не дивлячись на те, що він на щабель вищий і стійкіше стоїть, ніж багато хто інший в оточенні Зеленського. Його інтерес. Відповідно, і є інтерес Сполучених Штатів. Зараз цілі делегації з Ізраїля, які працюють зараз по темі бюджету, в день, коли там Алієв в Карабахі ніби парада Побєди приймав, рівно в цей момент засідання Конгресу в Сполучених Штатах відкривав предстоятель Вірменської церкви, зустрічаючись і на запрошення найвпливовіших демократів і республіканців-конгресменів, зустрічає спікером. І що він робить? Він молитву робить і розповідає про там 100 тисяч вірмен, які депортували, інше. Свій наратив просуває на найбільшому майданчику Сполучених Штатів. І це робиться з консенсусу американських еліт. Паралельно з цим відбувається
А де тут Україна? Де тут Україна? От проблема.
робота інших. І, відповідно, тому ж Саллівану також потрібно, щоб Україна в цьому рядочку була. І я певен, що американці самі також виступали з тим, що давайте, везіть когось, Єрмак, бери своїх і їдь сюди. Дамо майданчик на телебаченні, дамо кабінети закриті зустрічі. Просуваємо. Зараз Байден зацікавлений в тому, щоб і український десант працював якомога активніше там, щоб допомогти проштовхнути бюджет. Ну, в нашому боку збирають команду так, як вміють, з тих, кому зараз конче необхідно, і їдуть в результаті туди Єрмак, і ми бачимо це інтерв'ю. Чудово, супер, що це інтерв'ю було. Але чи це рівно те інтерв'ю, яке я хотів би, щоб асоціювалося з Україною?
Борони Боже. Я хотів би бачити просто десяток інтерв'ю, якщо вже і це відбулося, ще й із іншими людьми, і хотів би, щоб хтось прийняв участь ще й в якомусь вечірньому шоу в Сполучених Штатах і на кшталт Кулеби свого часу дотепно, правильно, з розумінням контексту дав би відповіді і підняв би рейтинги України серед пересічного американця, який ввечері дивиться ці вечірні шоу. Тобто для України тут важливо працювати. І візит, який відбувся, він має оцю от потрійну природу, я би сказав. А найключовіше, що ми можемо чітко зрозуміти, а хто не поїхав з тих, хто мав би поїхати. І отут вже це претензія до влади, того, що є ціла низка навіть найочевидніших прізвищ і людей, просто посад тощо, які також мали би зараз просто не виходити з літака, ночувати в літаках, фактично жити там просто літаючи. Ну, умовно, низова ініціатива, приклад, там Аня Гопко, яка зараз екс-депутатка, яка зараз дійсно в Сполучених Штатах, по-моєму, не вилазить, постійно лобіюючи там інтерес України. Ну і там є декілька ще депутатів навколо неї, є. І таких ініціатив низових існує. Але чи є на державному рівні підтримка, чи є можливості з діючих депутатів це робити, з діючих інших? От з футболістами ти абсолютно, як на мене, дуже правильний приклад навів, того, що права рука не знає, що робить ліва. Ліва рука відпускає, розуміючи державний інтерес, права рука розуміє інтерес абсолютно інакше, каже, не пущать, наказать, ибо всі равны, і має бути отак от. І, відповідно, оця боротьба УССР комуністично-большевицької і України, яка є незалежною, демократичною, і хотілося б, щоб стала коли-небудь правовою, оця от боротьба, вона навіть відбувається в одних і тих самих питаннях, коли видно, як з різних кабінетів і в різний час відбуваються діаметрально протилежні рішення.
Погоджуюсь з тобою на 100% і додам тобі ще одне. Я дивився бій поглядами між Усіком і Ф'юрі, і я можу сказати, я очікував, що будуть якісь, знаєш, такі наративи. Я розумію, що він був концентрований на цьому, але я розумів, що потрібні були наративи. Наративів українських не було, які я би хотів почути. І тут я подумав, що питання Усік спортсмен, у мене до нього питань немає. У мене є питання, чому з ним не пропрацювали ті, хто повинен був це доносити. Тому що коли це дивляться десятки мільйонів людей по всьому світу, то це дурня втрачати такий майданчик, не прорахувавши ситуацію. Просто дурня. А от що я хочу сказати, що я...
Я зараз Вибач, про Усіка, я зараз наживу собі опонентів, але тим не менш, тут камінь в огород не тільки офіційних структур, але і нашої спортивної спільноти, яка також має проявляти свою самоорганізацію, але і, виходячи з постаті Усіка і його релігійних вподобань і релігійності, це питання і до наших священників і релігійних діячів, тому що Усік – це лише один з прикладів, коли, зокрема, патріотична частина українських духовенства, м'яко кажучи, не допрацьовує порівняно з російською частиною і російськими впливами через сферу релігії.
Так, До речі, да.
Бо в нас часто люблять і сприймають так, що от держава має зробити. І так само сидять і в релігійному середовищі кажуть, ну то от зроблять, а ми тоді вийдемо, ми тоді зробимо. Ні. Потрібно самоорганізовуватись, потрібно також брати відповідальність, відігравати, бо не чекайте, що в Україні з'явиться таке саме ФСБ і ГРУ, яке буде приходити, вам погони вішать попам і казати, а тепер от вам рознарядочка, і що ви виконуєте. Ми в іншій державі живемо, і тут так не буде просто, і не може бути, і не хочу, щоб було.
Так.